Вартість акцій Apple вперше перевищила 500 доларів США. Капіталізація яблучної компанії тепер сягає 460 мільярдів доларів, найвищого рівня в Сполучених Штатах Америки. Ринкова вартість колишнього лідера нафтової компанії ExxonMobil є на 70 мільярдів меншою. Нагадаємо, у 1997 році, коли Apple перебувала на межі банкрутства, її акції торгувалися лише по 3 долари 19 центів. Цінні папери компанії найстрімкіше дорожчали протягом останніх 3 років завдяки популярності пристроїв iPhone і iPad. У 2009 році акція Apple коштувала 78 доларів. Тепер перед Apple стоїть нове завдання – подолати поріг капіталізації у 500 мільярдів доларів. Наразі таким досягненням можуть похвалитися лише Microsoft, Cisco і General Electric. Нагадаємо, наприкінці січня цього року Apple опублікувала фінансові показники за жовтень-грудень. Рекордний квартальний дохід склав майже 46,5 мільярдів доларів, а рекордний чистий прибуток – більше ніж 13 мільярдів доларів.